Сьогодні двадцять третє червня, неділя зіслання Святого Духа, П'ятидесятниця. Сьогодні ми святкуємо зіслання Святого Духа на апостолів, День П'ятидесятниці. На початку сьогоднішньої молитви просимо Святого Духа про Його присутність та допомогу в розумінні Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Останнього великого дня свята стояв Ісус і скликнув на весь голос: «Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його». Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов бо був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: «Він справді пророк». Інші говорили: «Він Христос». Ще інші мовили: «Чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид?» І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають: «Чому ви його не привели?» Слуги відповіли: «Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить». Фарисеї казали: «Чи й ви дали себе звести? Невже хто із старшини бо фарисеїв увірував у нього?»
Та проклятий цей народ, що не знає закону. Озвавсь до них Никодим, що приходив до нього вночі, один з них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшися, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: Чи й ти з Галилеї? Розсліди й побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: Я – світло світу. Хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати світло життя.
Мабуть, найбільш загадковою, таємничою особою Святої Трійці є, власне, Святий Дух. Ми знаємо біографію Сина Божого, Ісуса Христа. Подекуди знаємо Бога Отця, адже маємо можливість помічати Його у всьому, що ним створене. Але ким є Святий Дух? Хто Він? Яким чином приходить? Описи Святого Духа євангелистами також не зовсім конкретні. Немов би голуб, немов би вітер, немов би язики вогню. Їхні пояснення зазвичай звучать як опис певної дії. Але що це за дія? І що означає, коли ми чуємо наповнитись Святим Духом? Чому без нього наша віра мертва? Святий Дух – Утішитель. Він Дух правди і Він вічний. Він всюди присутній, всемогутній та всезнаючий. Але як нам дізнатися, чи перебуває в нас Святий Дух, чи ні?
Кожна людина, яка відчула чи відчуває на собі дію Святого Духа, описала б її у свій власний спосіб, підбираючи для цього різні епітети. Адже дія Святого Духа – це є відчуття дуже сильної близькості Бога, відчуття зв'язку з Господом. Присутність Святого Духа – це як вогонь, який спалює зло в тобі, але одночасно розпалює любов до ближніх. Це внутрішній спокій, але заразом динаміка і активність. Це відчуття світла, яке тебе не засліплює, але допомагає ясніше бачити. Можливо, ти ще не відчував дії Святого Духа. Тоді волай про нього. Якщо для тебе Бог є десь там, дуже далеко, а Христос в забутому минулому, якщо Євангеліє для тебе мертві букви, а християнське життя просто моральні правила доброї людини, тоді теж призивай Святого Духа. Проси Його наповнити тебе, запроси Його. Адже Він той, хто дає нам доступ до контакту з Богом.
Останнього великого дня свята стояв Ісус і скликнув на весь голос: «Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його». Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов бо був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: «Він справді пророк». Інші говорили: «Він Христос». Ще інші мовили: «Чи Христос прийде з Галилеї?
Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають: чому ви його не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: чи й ви дали себе звести? Невже хто із старшини бо фарисеїв увірував у нього? Та проклятий цей народ, що не знає закону. Озвавсь до них Никодим, що приходив до нього вночі, один із них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшися, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: чи й ти з Галилеї? Розсліди й побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: Я – світло світу. Хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати світло життя.
Просимо Тебе, Святий Духу, прийди, випали та знищ наш егоїзм і всі бар'єри ненависті та розколу між нами. Розпали в нас вогонь Твоєї любові, любові до ближнього.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.